Пенсійна система України найгірша в Європі. І проблема не лише в тому, що вона не здатна забезпечити достатній розмір виплати. Саме її існування опинилося під загрозою, пише видання "Oboz". Що буде з виплатами, пенсійним віком і до чого готуватись українським пенсіонерам? Докладніше далі. Аналітики Організації економічного співробітництва та розвитку, що об'єднує тридцять сім країн, Єнс Крістіан Хой та Вікторія Клімчук опублікували детальний звіт про ситуацію в українській пенсійній системі. На жаль, висновки для українців невтішні. Дефіцит пенсійного фонду існував ще до Великої війни. Він вказує на неефективний пенсійний вік та низьку кількість платників внеску. Чим більша тіньова економіка, тим менше платників внесків. Водночас негативно на ситуацію впливають і низькі заробітки. А війна тільки погіршила ситуацію. Багато українців покинули країну, а кількість отримувачів пенсій зростатиме, особливо по інвалідності. Якщо говорити мовою цифр, то в Україні десять мільйонів вісімсот тисяч вкладників. Це тридцять дев'ять відсотків економічно активного населення. Решта працює в тіні або не працює зовсім. За останніми даними пенсійного фонду, середня зарплата, з якої платять внески, становить п'ятнадцять тисяч чотириста тридцять три гривні, а кількість пенсіонерів станом на червень десять мільйонів двісті шістдесят тисяч. Єдиний соціальний внесок складає двадцять два відсотки зарплати. Навіть якщо уявити, що всі ці двадцять два відсотки витрачатимуть на фінансування пенсійного фонду, цього вистачить на середню пенсію розміром лише у три з половиною тисячі гривень. Зараз середня пенсія в Україні становить п'ять тисяч вісімсот гривень. Дефіцит покривається з центрального бюджету. Проте все одно шістдесят два і шість десятих відсотка пенсіонерів отримують виплату до п'яти тисяч гривень. І найближчим часом ситуація може тільки погіршуватись. В країні сьогодні критична ситуація з народжуваністю, йде повномасштабна війна, спостерігається високий рівень міграції та смертності серед працездатного населення. Все це неодмінно погіршить ситуацію в пенсійній системі. Крім того, після закінчення війни пенсійному фонду необхідно буде забезпечити спеціальні права для ветеранів, які мають отримати гідні виплати. Тож очікувано збільшиться і кількість тих, хто отримує пенсії у зв'язку з інвалідністю. Без масштабної пенсійної реформи, детінізації ринку праці, боротьби з тіньовими доходами, підвищення пенсійного віку, а також запуску накопичувального рівня пенсійного забезпечення подолати кризу буде практично неможливо. Першим кроком має стати виведення ринку праці з тіні. Це моральний обов'язок кожного українця перед старшим поколінням, пенсії, розмір яких не дозволяє забезпечити навіть базові потреби внаслідок зарплат у конвертах і неофіційного працевлаштування.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.